Ми розказали одну історію про в'язальниць в Україні, от спільнота в'язальниць, які, які роблять бійцям речі, от всякі, ну, в'яжуть самі.
Угу.
Так.
В'яжуть речі добре.
Коли ми переклали цю історію, то через певний час, причому пройшло там, там місяць десь, нам написали в'язальниці з, з пів, Кароліни, коротше, штату у, у, та, у Сполучених, Сполучених Штатів, що а можна ми, ми теж спільнота в'язальниць, і ми хочемо відправити посилку в Україну вам, щоб ви передали або через, ну, хто, хто потребує, або через цю ініціативу, або через іншу.
З Америки. Вау. Угу.
І насправді ми вже четверту просто посилку від них отримуємо.
Вау.
І це, це дуже класно. Єдине, що ми направили на все-таки на дітей, і від, а не на бійців, все ж таки вирішили.
Угу. Ну, бо да, на фронті в'язані речі — це таке. Це скоріше виняток, ніж правило, да.
Так, так, так. Це, це, це виняток, і краще, щоб це було таргетовано, а не, ну, так, так.
За запитом конкретним, да.
А, і тому, а, да, але насправді це теж про, про connection між е, ініціативами, між людьми, які, е, які побачили, о, а, в, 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 якби це мені відгукується, я ж теж, я ж теж в'яжу.
Так. Емпатія, ми всі люди. І розумієш, мені здається, це от недолік багатьох наших і журналістів, і людей, які так не вважають, що люди скрізь, власне, однакові, і в цьому і сенс міжнародних видань, які сюди приїжджають.
Так.
Але люди зі звичайної журналістики, читачі, роблять журналістику рішень. Якась взагалі абсолютно невідома мені жінка пише журналісту, я хочу їм допомогти, не знаючи мене, донатить мені ці гроші, я там купую бійцям генератори на той час треба було. Тобто це настільки щемливо, ти розумієш, що люди хочуть допомогти, люди б могли допомогти, якщо б до них виходили, якщо б їх за ці ниточки, я не знаю, там душі, співпереживань, емпатії просто чіпали.